Вітаю вас, друзі! Сьогодні розповім вам про те, чим я займаюся і чому ви бачите певний контент у мене на сторінці. Річ в тому, що є речі, якими ми користуємося щодня. Це засоби для догляду за тілом, за волоссям, засоби для прибирання, прання, миття посуду. І все це і інші миломийні засоби я раніше купувала в найближчому супермаркеті, напевно, так як і більшість із вас. Да? І мені подруга радила звернути увагу на миючі засоби на основі мильного горіху. Я її не відразу почула, але згодом вирішила спробувати і дещо придбала. Тільки це не продається не в АТБ чи в Аврорі, а в інтернет-магазині Ерсаг. Я замовила пральний порошок, засіб для ванної туалету, засоби для обличчя та інші там засоби. І загалом я купила 7 товарів, а у подарунок отримала 9. В цьому інтернет-магазині на кожне замовлення дають на вибір 5 подарунків. І це не якісь там пробники, дрібнички, а повноцінні товари. І, по-перше, мені сподобалося отримати купу подарунків. І за рахунок цих подарунків собівартість одиниці товару, ну, при придбанні, да, була десь 150 гривень. А з урахуванням того, що це концентрати і розводиться мінімум 1 до 3, то виходить, що півлітра миючого засобу коштує 25-30 гривень. І це значно дешевше, ніж, ну, самий там чудопродукт для чищення чи миття посуду у супермаркеті. Так там же ж куча хімічних елементів, які вредні для нашого організму. І крім того, я отримала чудові результати по дії продукції, і я поділюся з вами ними в іншому відео. Так ось, чому я ділюся на своїй сторінці інформацією про товари торгової марки Ерсаг? Тому що я спробувала сама, а точніше, я вже повністю перейшла на піномиючі засоби Ерсаг і знаю, що вони всі виготовлені на основі мильного горіху та лікарських трав і не зашкодять мені, моїм близьким. Вся продукція сертифікована, вона має 43 сертифікати якості, з якими ви можете ознайомитися на головній сторінці сайту Ерсаг. А крім того, Ерсаг – це не реалізатор чиєїсь продукції, а компанія-виробник. Це величезна міжнародна корпорація, яка має 7 власних фабрик, потужну лабораторію і контролює повний цикл виробництва продукції, починаючи там із зернятка і закінчуючи ну, вже повністю готовою продукцією. І напряму реалізує споживачам через інтернет-магазин свою продукцію. І це не всі переваги. Якось я також зроблю окреме відео, щоб розповісти вам детальніше про всі переваги. А зараз продовжимо. Значить, ділюся з вами про ці товари, тому що ця продукція якісна, безпечна, позбавляє багатьох проблем, таких як алергії, дерматити, псоріаз і багато всього іншого. Да? Вона потрібна всім. Ми всі заслуговуємо на краще і безпечне для нашого здоров'я. І тепер далі.
Пішла я, наприклад, в супермаркет, купила, ну, наприклад, цукор. Да? В Маркетопті я купила його за 27 гривень, а в АТБ в цей час він був по 33. Поки йшла додому, поділилася з всіма там сусідками, подружками, вони теж пішли купили. Ну і ще, може, не по кілограму, а й більше. От ми разом зробили якийсь товарооборот магазину. І що? Нам за це ніхто не заплатив і не подякував. А в інтернет-магазині «Ерсаг» є партнерська програма, по якій всім, хто порекомендував комусь зробити покупки, замовлення в інтернет-магазині, за створений товарооборот заплатять гроші. І це не кешбек, не бонуси, які ви можете витратити там тільки на подальші покупки, а це живі гроші, які з 20 по 25 число кожного місяця сплачують на картку. Знаю, що в декого з'являться думки такі: ага, я куплю, а їй гроші заплатять. Так подумайте про те, що і ви ж колись поділитесь з подружкою, з якоюсь там сусідкою, вона зробить замовлення і вам також заплатять. Зрозумійте, компанія платить не з грошей покупця, а з загального товарообороту. І ще, вас же не засмучує, коли ви зробили покупку в АТБ, а там працює ваша сусідка, і вона отримує зарплату з того товарообороту, який створений, собственно, і з вашою допомогою, тому що ви ж там скупилися. Чи повар у якомусь кафе, де ви поїли. Річ в тому, що вся економіка працює на мережах. Створено ж багато мереж супермаркетів, аптек, кафе і багато всього іншого. Да? І там заробляє тільки власник і персонал, який на нього працює. А Ерсаг пропонує створити мережу споживачів. І споживачі виконують роль персоналу по просуванню товару, за що й отримують, собственно, гроші. Тож я запрошую вас, шановні друзі, по-перше, розібратися, познайомитися уважно з продукцією і почати користуватися кращим. А по-друге, якщо ви будете з кимось ділитися своїми враженнями і рекомендувати, то ще й заробляти. Головне, якщо ви жадіна, <laughs> то ділитися ні з ким не обов'язково. А і обов'язкових покупок також не потрібно робити. Це такий же інтернет-магазин, як і сотні інших. Ви купуєте те, що вам треба, коли треба, хоч і один раз на рік. Я запевняю вас, що продукція наскільки гарна, що її не купує тільки той, хто або не розібрався, або у кого зовсім немає грошей. Отже, якщо вам цікава дана інформація, звертайтесь у приватні повідомлення там чи в коментарях, приєднуйтесь до телеграм-каналу, я також в коментарях зазначу його. І там на каналі в Телеграм багато про всю продукцію детально розписано, про компанію. Так що приєднуйтесь, знайомтеся і на все добре, гарного дня і будьте здорові та щасливі!